Смерть на Майдані. Трагедія сталася в самому серці столиці. Чоловіка в непритомному стані на оглядовому майданчику торгового центру «Глобус» знайшли майданівські мітингувальники. На місце події негайно викликали швидку. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Медики лише констатували смерть. Загадкова смерть почала критися чутками та припущеннями. Спочатку була інформація, що чоловік помер від серцевого нападу. Однак майданівські охоронці, які знайшли невідомого, кажуть, на місці, де лежало тіло, були калюжі крові. Та в столичній міліції версію насильницької смерті відкидають і кажуть, уже проведена судово-медична експертиза.
Під час попередніх оглядів в подальшому жодних ознак насильницької смерті на тілі чоловіка виявлено не було. Наразі, за висновком судово-медичної експертизи, смерть наступила в результаті туберкульозу легенів, який викликав відкриття внутрішньої кровотечі. Це відкрита форма туберкульозу.
Щодо свідчень очевидців про розбиту голову в невідомого в міліції кажуть, ця інформація не відповідає дійсності.
Окрім цього, правоохоронці встановили двох очевидців, які розповіли про те, що побачили, як чоловіку стало погано, у нього з рота пішла кров.
Тож тепер зрозуміло, звідки калюжа крові, яка була на асфальті біля загиблого. Особу чоловіка наразі встановлюють.